Давайте проговоримо про те, як президент виконує вимоги Конституції в питаннях, що стосуються підписання законів України, прийнятих Верховною Радою. Відповідно до статті дев'яносто четвертої Конституції України, у президента є п'ятнадцять днів на те, щоб або підписати законопроект, проголосований Верховною Радою, і ввести його в дію таким чином, або ж накласти вето, тобто повернути законопроект з своїми пропозиціями назад до Верховної Ради, яка би це вето долала або не долала. Якщо ж в п'ятнадцятиденний термін нічого цього не буде зроблено, Конституція говорить про те, що законопроект президент зобов'язаний підписати і оприлюднити. І це ключовий елемент в демократичному принципі розподілу влад, оскільки Верховна Рада є єдиним законодавчим органом і завжди в прийнятті законів останнє слово має бути за Верховною Радою, в тому числі долати чи не долати вето. А що ж відбувається насправді? Насправді законопроекти лежать десь в шухляді, в Офісі президента чи у президента далеко більше, ніж п'ятнадцять днів. Іноді місяцями, а іноді роками. І нічого не відбувається. Верховна Рада не може по-новому прийняти відповідний законопроект, і в той же час вступ законопроекту, вступ закону в дію заблокований президентом. А це є прямим втручанням в законодавчу функцію. Справедливості заради, це не ноу-хау президента Зеленського. Таким зловживанням грішили і попередні президенти України, але саме за каденції нинішнього президента лік таких законопроєктів, які просто лежать мертвим грузом у, у Офісі президента України, налічується вже десятками. Наведу кілька прикладів. Законопроект дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять. Це ініціатива колеги по розумній політиці Дмитра Микиші, яка дозволяє органам місцевого самоврядування фінансувати і допомагати напряму нашим силам оборони. Дуже корисна ідея і вкрай необхідна. Він був доопрацьований комітетом і прийнятий ще в червні минулого року. І до сих пір він залишається непідписаним. Наступний приклад. Законопроект одинадцять триста двадцять один про відкритість в роботі Верховної Ради, чого так вимагають громадяни. Був прийнятий в березні цього року. І так само до сих пір, вже пройшло майже півроку, він залишається непідписаним. А його чекають і громадянське суспільство, і громадяни, власне, які слідкують за роботою Верховної Ради, і ті депутати, які за нього голосували. Тож маємо ситуацію, коли закони, проголосовані більшістю в єдиному законодавчому органі у Верховній Раді України, зависають в Офісі президента на місяці, а то й на роки. І це є суттєвим порушенням законодавчої конституційної процедури.
Потрібно, щоб підписання законів, вступ їх в дію не залежав від чиїхось особистих настроїв чи хотілок, а відбувався згідно закону. І краще, щоб без затримок.